Подробиці смертельної аварії у Торчині. Лучанка хотіла продати дитину своєї подруги. Яка доля чекає на дім Прайзлерів? Турнір з волейболу серед батьків і вчителів. Час новин на телеканалі Аверс. Про найцікавіші події п'ятниці, 24 березня, в нашому інформаційному випуску. Вітаю! Городищенська громада у скорботі. На війні з Росією загинув мешканець селища Сенкевичівка Іван Войтович. Герою назавжди лишиться 40 років. У громаді оголошено триденну жалобу. Коли захисника зустрінуть вдома та проведуть в останню дорогу, повідомлять згодом. У жалобі і Мар'янівська громада. 22 березня під час виконання бойового завдання поліг житель села Борониче Василь Збудовський. Захиснику назавжди буде 44. Герой загинув біля селища Вільшани, що на Харківщині. Без батька лишилось троє дітей. Коли військовослужбовця поховають, повідомлять додатково. Volyn попрощалась із полеглим героєм Валентином Степком. Військовослужбовець із села Брани Мар'янівської громади. Волинянин загинув біля Бахмута на Донеччині під час мінометного обстрілу. 23 березня із захисником попрощались у рідній громаді. Героя поховали з усіма військовими почестями на кладовищі у селі Брани. Завтра, 25 березня, Луцька громада прощатиметься із загиблим військовослужбовцем, мешканцем села Княгининок Володимиром Олійником. Полеглому герою назавжди 37. Солдат загинув 20 березня під час виконання бойового завдання біля міста Вугледар Донецької області. Сьогодні Володимира Олійника навколішки зустріли вдома. Відспівають захисника у храмі Покрови Пресвятої Богородиці села Княгининок о 12 годині. Поховають полеглого волинянина на міському кладовищі у селі Гараджа. Вічна шана героям і співчуття їх родинам. Минулої доби українські захисники відбили 79 атак на східному напрямку. Про це інформують у Генштабі. Разом з тим наголошують, що нині ворог загрожує свою увагу на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали 37 авіаційних та 4 ракетних удари, один з яких по Краматорську. Також ворог здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних ударів залишається досить високою по всій території України. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям наші захисники відбили на них понад 79 атак противника.
Українські захисники ліквідували минулої доби 1020 російських окупантів, знищили чимало техніки – 4 танки, 23 бойових броньованих машини, 8 артилерійських систем, 3 засоби ППО, 5 безпілотників, 2 ракети, 12 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Авіаційні бомби, ракети і дрони. Цієї ночі Росія знову атакувала Україну з повітря. Про це інформує командування Повітряних сил Збройних сил України. Зазначається, що у ніч на 24 березня ворог атакував Україну шахедами та керованими авіаційними бомбами. Зокрема, 10 винищувачів Су-35 здійснили пуски 11 керованих авіабомб та однієї ракети Х-31П по Сумській області. Шахеди атакували Кривий Ріг та Сумщину. Сумщина, Дніпропетровщина та Донеччина постраждали від нічної атаки Росії. На Донеччині у місті Константинівка у результаті російських ударів загинуло 5 людей. Як інформують у Державній службі з надзвичайних ситуацій, одна з ракет влучила в одноповерхівну будівлю, у якій функціонував пункт незламності. Кривий Ріг ворог атакував безпілотниками. Один дрон збили, 5 влучили в різного роду об'єкти. Тут, на щастя, обійшлось без жертв. Сумщину ворог обстрілював з різного виду зброї. Зруйновано багато цивільної інфраструктури, на жаль, двоє людей загинуло. Як повідомляє Волинська обласна військова адміністрація, сьогодні у Луцькому районі проходитимуть навчальні стрільби, тому мешканці району можуть чути вибухи, тож радять зберігати спокій і вірити в ЗСУ. Пожежа у Луцьку. В одній з квартир на вулиці Кравчука, 3 спалахнула пожежа. Вогонь спалахнув на кухні. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації газової плити. Вогонь загасили пожежники, які приїхали на виклик. На щастя, в пожежі ніхто не постраждав.
23 березня о 22:35 повідомлення прийшло у нас на пункт зв'язку, що в місті Луцьк, вулиця Кравчука, 3, виникла пожежа в квартирі дев'ятиповерхового житлового будинку. Одразу ж на місце події було викликано черговий караул 25-ї пожежно-рятувальної частини. По прибуттю пожежа підтвердилася, було встановлено, що загоряння відбулося саме в кухні квартири. Вже завдяки оперативним діям рятувальників вже за 16 хвилин пожежу було повністю ліквідовано.
Ну і ще одна пожежа у Луцьку сталася цієї ночі на проспекті Відродження. В одній із квартир багатоквартирного будинку горів балкон. На місце події одразу викликали пожежників. За 16 хвилин вогонь повністю загасили. Нині встановлюють, що могло спричинити загорання.
Відбулося загорання саме на балконі. Даний балкон був захаращений, звичайними побутовими там речима, меблями. На даний момент причина пожежі встановлюється, розглядається декілька причин, тобто це можливо бути і за необережності під час куріння, і також там стояли електроприлади, тобто якось за короткого замикання цих приладів.
Сьогодні близько 9 години ранку на одному з підприємств Нововолинська сталася пожежа. Полум'я охопило деревину, що була всередині приміщення. На щастя, обійшлося без людських жертв. Як повідомили рятувальники, внаслідок пожежі знищено 200 квадратних метрів покрівлі, пошкоджено 300 квадратних метрів покрівлі та один твердопаливний котел. Наразі рятувальники встановлюють причини загорання. Дитина за 30 тисяч доларів США. У Луцьку піймали жінку, яка намагалась продати малюка. Як повідомляють правоохоронці, 11-місячний хлопчик, якого та хотіла продати, був сином її подруги. За даними слідства, 23-річна жінка таємно народила маля вдома у квітні 2022 року та наступного ж дня після пологів віддала небажану дитину своїй подрузі. Остання ж, аби вирішити питання свого фінансового становища, вирішила продати хлопчика.
Слідчі Головного управління Нацполіції у Волинській області спільно з оперативниками Департаменту внутрішньої безпеки попередили незаконний продаж немовляти. Це якраз трапилося 23 березня. Оперативники дізнались, що жінка в Луцьку підшуковує потенційних покупців для дитини, якій немає ще й року. Встановили, що 23-річна дівчина народила дитину, жодним чином не реєструвала її, не перебувала ні на яких обліках і віддала під опіку своїй 26-річній подрузі.
Але жінка вирішила покращити своє матеріальне становище і почала підшуковувати покупців для цього немовляти, для дитини своєї подруги. Якраз зараз хлопчику 11 місяців і, власне, слідчі та оперативники завадили спробу продажу цієї дитини за 30 тисяч доларів США. Вже зловмисниці оголошена підозра за статтею 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». За це їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Також вирішується питання правової кваліфікації дії матері.
Наразі хлопчик перебуває у Волинській обласній дитячій лікарні. Нині його обстежують медики, проводять безліч аналізів, кажуть, стан дитини задовільний. В медзакладі він пробуде орієнтовно до тижню часу. Між тим, в соцслужбах поки ситуації не коментують. Волинському митнику повідомлено про підозру. Як повідомляє прокуратура, державний інспектор одного з управлінь Волинської митниці встановив таксу за проїзд через кордон авто з товаром. Попався митник, так би мовити, на гарячому сьогодні уночі. У посадовця вилучено ще 10 тисяч 500 гривень, 700 доларів США та 100 євро. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу і про відсторонення його від посади. Встановлюється також причетність інших осіб митниці до незаконної схеми.
Митник упродовж березня цього року неодноразово брав неправомірну вигоду із громадянина за безперешкодний пропуск автомобіля з продукцією і з товарами на територію України. Затримали його уночі 24 березня цього року під час отримання ним 8 тисяч гривень. Окрім того, вилучені ще й інші готівкові кошти, які свідчили про те, що за 3 години зміни митники встигли трошки підзаробити. За оперативною інформацією, за зміну така злочинна схема приносила десь близько 100 тисяч гривень неправомірного доходу. Зараз митнику повідомлено про підозру у вимаганні і одержанні неправомірної вигоди. Це кримінальне правопорушення, яке передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Своєю чергою, як йдеться на сторінці Державної митної служби, гроші за безперешкодне проходження митного оформлення товару під час його ввозу на територію України чоловік вимагав і раніше. Були задокументовані й інші факти отримання ним неправомірної вигоди. Як наголосили на Волинській митниці, викриття цього злочинного діяння стало можливим завдяки співпраці.
Це закриття взагалі стало можливим завдяки співпраці між Департаментом внутрішньої безпеки Держмитслужби і правоохоронцями. І там ще, крім прокуратури, у нас є Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції. Волинська митниця зацікавлена і буде продовжувати таку співпрацю для викорінення корупції.
Подробиці моторошної аварії у Торчині. Там напередодні легковик збив мотоцикліста. Водій двоколісного 40-річний місцевий житель Сергій Улітовський загинув на місці. За кермом автівки була мешканка Володимира. Із власних джерел нам стало відомо, на кого зареєстроване авто. Нові деталі розповів і водій місцевого шкільного автобуса.
Така ж темна «Шкода» із чотирма вісімками минулого тижня ледь не врізалася у торчинський шкільний автобус. Так пригадує сам водій автобуса. Каже, що як тільки побачив аварію із загиблим мотоциклістом, одразу згадав, як віз дітей із Боян до Торчина.
От вона мене та Шкода обганяла на сплошне, і тут якраз поворот я включив повертати в Торчин в'їжджати з Буяння. Вона їхала з Луцька, чого я її запомнив, бо запомнив 4 восьмерки і Шкода. І ще машина за мною йшла якась одна. Ми включили дорогу, вона по сплошне, і вона над краєм зі скоростю звука проїхала, навіть не зупинилася. Я якби був не глянув в зеркало, тобто зі мною щось їхала, супроводжуюся, діти, то ж їхали. Каже, дивися, що було б зараз. Ну що було б? Кажу, була б, розбила б автобус, побила б дітей. Я ще з маячками їду. Я їхав 50 кілометрів автобусом. А уявляєте, з якою швидкістю вона проскочила та машина? Як ракета. Якраз біля поворота. Пішохідний перехід, і сплошна лінія, і заправка.
Хто був за кермом, водій автобуса не бачив. А от у цій «Шкоді» їхала жінка. В поліції кажуть, що була твереза.
За кермом легковика перебувала 30-річна мешканка Володимира. Також вона мала пасажирку. Працювала слідчо-оперативна група, криміналісти опитали свідків очевидців, зібрали необхідну слідову інформацію. Водійку легковика освідовили в наркодиспансері, виявилася тверезою.
Кримінальне провадження поліція відкрила. Підозру водійці наразі не оголошували.
Призначено ряд експертиз, інженерно-транспортна і всі інші. За їх результатами, власне, і буде відомо, як сталася аварія. Обоє їхали в попутному напрямку і зіткнення відбулося на смузі зустрічного руху. Підозра оголошується після завершення досудового слідства під процесуальним керівництвом прокуратури. Поки воно триває, то підозра не оголошена.
Після смертельної аварії на місце ДТП приїхало двоє молодиків. Брат загиблого Сергія нам розповів.
Ну, той хлопчина меншенький. Він прилетів тим поршом і зразу влетів, зразу почав хазяйнувати. Хлопці дали відпір, він зразу пішов в швидку до своєї там, чи там мама, чи то дружина, чи сестра. І казав: ти не винувата, ми все вирішимо. Ну, Ну, так.
До водійки.
Ти не хвилюйся, ти ні в чому не винна.
Ага.
Ми все вирішимо.
Один із молодиків сказав, що він чоловік водійки. Із власних джерел нам стало відомо, що автомобіль зареєстровано на жителя Володимира Замукова Олега Олександровича. На сервісі відкритих даних «ЮКонтрол» бачимо, що у Володимирі є чоловік із таким прізвищем, підприємець, котрий займається вантажним автомобільним транспортом. Той самий Замуков чи ні, стверджувати не беремось. Більше того, чоловіка з таким іменем та прізвищем волинський активіст Сергій Рижков згадує у контексті скандалу, котрий прогримів у лютому 2015 року. Мова про так зване волинське сафарі. Тоді група невідомих молодиків на позашляховиках знищила десятки гектарів посівів пшениці. Напевно, задля забави. На фермерських полях із озиминою влаштували чи то полювання зі зброєю, чи то перегони. Хто міг бути учасником такого сафарі? Активіст Сергій Рижков на своїй сторінці у Фейсбук пише.
Волинське сафарі або як покататись на землі хлібороба. В головних ролях син відомої Володимирі жінки, яка займається оптовою торгівлею контрафактними цигарками та алкоголем, відома під псевдонімом Леді Гага. Замуков Олег Джіп Черокі працює помічником Леді Гага. Замуков Олександр у сафарі участі не брав, але наступного дня приїхав разом з приступою шукати загублену зброю на Фіат Дукато.
Ми зателефонували братові підприємця Олега Замукова. Той причетність братової дружини до аварії у Торчині і ймовірну участь брата у волинському сафарі не підтвердив і не заперечив. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Взяти участь у житті громади та висловити свою думку може кожен. У Луцьку відбулися громадські слухання щодо пам'ятника архітектури місцевого значення гостинного двору Прайзлерів. Як врятувати будівлю в центрі старого міста від руйнації та перетворити її на принаду для туристів далі.
На громадські обговорення щодо подальшої долі гостинного дворику в старому місті прийшло понад 250 небайдужих людей. Зібрались в шкільному укритті, щоб не завадила тривога.
Гостинний двір Прайзлерів, який знаходиться на вулиці Кафедральній, 4, це пам'ятка архітектури місцевого значення. Будівлю зведено на початку ХХ століття, фактично на головній вулиці міста. На той момент це була вулиця, на якій було зовнішнє освітлення, поряд знаходився міський магістрат. І до початку Другої світової війни в ній функціонував готель з рестораном, розміщувався чеський клуб та сільськогосподарський магазин. Власником будівлі на той час був волинський чех, підприємець Володимир Прайзлер.
Після закінчення Другої світової війни у будинку розміщувалося аптечне управління, медичний коледж, бюро судово-медичної експертизи, тобто ті об'єкти, які перебували у державному підпорядкуванні.
У 2018 році будівлю на Кафедральній 4 передали на баланс Луцької міської ради. Деякий час там був організований молодіжний простір.
Працювавши декілька місяців, ми зрозуміли, що це приміщення непридатне для роботи, тому що там немає опалення, воно було в аварійному стані. Ми хотіли теж проводити молодіжні заходи, проект «Розвивати старе місто» в цьому закладі, але ми розуміли, що на голову падає цегла, що ми не могли там провести заходи. І ми звернулися до міського голови. Міський голова надав нам приміщення в центрі міста на Ковальській 8, де ми освоїли там кабінет, зробили простір для проведення заходів.
Згідно з технічним висновком, будівля непридатна до нормальної експлуатації. Відхилення від норм мають тенденції до збільшення та зовсім скоро можуть призвести до повного руйнування. Негайні інвестиції для реконструкції будівлі наразі не під силу бюджету громади. Тож залучення інвестицій необхідно, проте на яких правах. Задля цього й організовуються громадські слухання, де кожен охочий може висловити свою думку.
Державне приватне партнерство – це не є ноу-хау України. Багато років в Європі і в усьому світі використовують цей інструмент для того, щоб підтримувати і використовувати пам'ятки культури, архітектури, розвивати туристично-рекреаційний потенціал. Згадували вже обсяги фінансування, але важливо конкретизувати. Хто був у Празі і гуляв по двориках, бачив, що багато кафе, готели, які знаходяться на мережі, вони належать державі, але використовуються саме приватними власниками з метою якраз розбудови інфраструктури.
Більшість зійшлись на думці, що найкращим є варіант державно-приватного партнерства. Це лише перший етап на шляху до конкурсу на обрання інвестора та його ідею. Головним наразі є збереження історичної будівлі та приваблива локація для туристів. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Чимало дитячих змагань з різних видів спорту сьогодні відбувається у Луцьку. Хорошою ініціативою стали такі ж турніри серед вчителів і батьків, що є гарним прикладом для дітей та молоді. З 21 по 23 березня відбувся турнір з волейболу, у якому за першість змагались 12 збірних команд різних шкіл Луцької громади. Хто став найсильнішим, бачила Ольга Яцюк.
Такі змагання уже вшосте організовує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з департаментом освіти міста Луцька. З кожним роком зростає як майстерність команд, так і конкуренція між ними.
2 дні тривали групові етапи, і до півфіналу потрапила четвірка сильніших, якими стали збірні луцьких ліцеїв номер 9, 10, 15 та 18. Надзвичайно запеклим стало протистояння у півфіналі команд вчителів і батьків 9 та 15 ліцеїв. Після досить легкої перемоги у першій партії команди 9 ліцею, у другій кращими стали їх суперники. Тому напружена боротьба продовжилась у третьому сеті. До кінця гри команди вели рівний рахунок. І все ж переможних два очка вдалося здобути збірній 9-го ліцею. Ця перемога наблизила їх до головного трофею турніру, за який змагались у фінальному поєдинку зі збірною 10-го ліцею. Цікаві комбінації, потужні атаки і майстерна гра подарувала вболівальникам хороший адреналін. Із самого початку команда 9-ї школи вирвалась вперед і, утримуючи достатній очковий баланс, виграла обидві партії та стала чемпіоном з волейболу.
Було у нас чотири групи, і всі, в принципі, більш-менш рівні команди, рівні по складу, по силі. Дуже приємно, що в такий тяжкий час батьки, вчителі приймають участь. З командами граємо не перший рік. Дуже приємно, що з'явились молоді батьки, молоді хлопці, які також грають. Там 10-та школа, дуже приємно, теж здивувала. Да, багато і друзі грають, це теж приємно.
Вчитель фізичної культури Луцького ліцею номер 10 Ігор Вертей зізнається, програли достойному супернику, проте задоволені участю у таких змаганнях.
Однозначно такі змагання потрібні і їх треба. Не вистачило, трошки втомилися, може, бо тяжка гра була з 18-ю школою. Але я думаю, ми на наступний рік покажемо чуть кращу гру. Вже суперників знаємо, бо деякий час не брали участь в цьому турнірі. А в цьому році наша команда поповнилася молодими гравцями, а також батьки виявили більше бажання. Я думаю, в нашої команди все попереду, так як в нас дуже молода, але перспективна команда. Однозначно такі змагання потрібні і їх треба чим більше, щоб і вчителі, і батьки своїм досвідом показували нашим дітям своїм прикладом, що треба займатися як фізичною культурою, так і брати активну участь у спортивних змаганнях.
У фінальній грі за третє місце команда 15-го ліцею в обох партіях здолала збірну батьків і вчителів 18-го ліцею. Складна була боротьба, проте цього року до трійки сильніших війшла нова команда. Як зізнається Олександр Бакалейко, жодного разу не пропускали таких турнірів. І цей був для них успішним. Вперше стали бронзовими призерами.
Нарешті нам вдалося досягти успіху. Цього року ми посіли третє місце, за що хочу подякувати всім гравцям своєї команди і суперникам за гідну боротьбу.
Друге місце у волейбольному турнірі посіла збірна батьків і вчителів Луцького ліцею номер 10. А чемпіонський титул цього року знову повернула собі команда Луцького ліцею номер 9. Волейбольні м'ячі і сітки, табло та інші особисті нагороди отримали переможці змагань від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Такий спортивний інвентар дуже необхідний школам, аби діти могли якісно тренуватись і розвиватись у волейболі.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» започаткував гарну традицію проводити змагання між батьками і вчителями шкіл нашої громади. Такі змагання показують гарний приклад нашим дітям, нашим учням. Батьки власним прикладом показують, що заняття спортом – це модно, що заняттям спортом – це корисно, здорово для їхнього здоров'я, для їхнього майбутнього. Адже бажання до перемоги, яке отримує спортсмен, він несе його протягом усього життя і досягає успіху.
Хороші і сильні спортивні традиції у школах дають гарний результат і потужний приклад для дітей. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й. Бережіть себе та не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. В студії працював Юрій Куцик. Дякую за увагу та до зустрічі в ефірі.
Пріоритетним завданням Луцької міської ради є допомога тим, хто її потребує. Вона хаб Луцьк – це простір, орієнтований на допомогу у працевлаштуванні жінок, які постраждали від домашнього насильства або перебувають у важких життєвих обставинах і прагнуть розвиватися у професійному напрямку. З часу відкриття навчанням нової професії пройшло 77 жінок, 64 працевлаштовано, 11 розпочали власну справу.
Надати допомогу – це не означає врятувати людину, це не означає вирішити її проблему. Улюблена моя фраза – потрібно дати вудочку для того, щоб людина не просто користувалася тими благами, які надаються, а вміла і сама допомогти собі.
Показники роботи Луцького хабу оцінили представники з інших 7 регіонів країни. Нещодавно вони завітали до Луцька, щоб на власні очі побачити, як працює кар'єрний простір, та обговорили подальшу співпрацю. У роботі круглого столу взяла участь консультантка національного хабу «Вона» Наталія Малютіна.
Хочу зазначити, що Луцький вона хаб, який було відкрито тільки у грудні, вже показав дуже гарні результати. Ми маємо велику кількість і працевлаштованих жінок, і жінок, які пройшли навчання, тобто вже мають працевлаштуватись за новою професією. Саме через те Луцьк був обраний для того, щоб привезти сюди радниць з інших регіонів, і вони прийняли досвід вашого регіону.
Учасники круглого столу також ознайомилися з кращими практиками роботи системи хабів, їхньою взаємодією з органами влади, соціальними структурами, благодійними та громадськими організаціями.
Вона хаб у Луцьку дуже гарний, великий, просторий і Я бачу таку дуже велику підтримку соціальних служб і дуже тісну співпрацю соціальних служб саме з Вона-хабом у Луцьку.
Розвиватись та допомагати жінкам ставати фінансово незалежними – завдання, яке ставлять перед собою працівники хабу. Сприяє цьому і Луцька міська влада. Залучаються також і грантові кошти.
Велика фінансова підтримка – це підтримка Луцької міської ради, це підтримка Луцької територіальної громади, тому що ми зможемо дійсно зробити економічно і фінансово незалежними жінками, надавши їм можливість розвинути свої тверді чи м'які навички, відповідно працювати за професію, яка буде приносити і задоволення, і наснагу.
Кар'єрний простір «Вона хаб Луцьк» розташований у Луцьку на вулиці Шота Руставелі, 9.
25 березня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується хмарна погода. На заході – дощ. Температура повітря на заході вночі 10-11, вдень від 13 до 18 градусів тепла. На сході нічна температура повітря від 7 до 10, денна 17-18 градусів вище нуля. На півночі нічна температура повітря від 9 до 11 градусів, денна 14-17 з позначкою плюс. На півдні нічна температура плюс 6, плюс 7, денна від 14 до 17 градусів тепла. Центр країни. Нічна температура від 9 до 11, денна 16-18 градусів вище нуля.